Вітаю, друзі! Грудень – найчарівніший місяць, місяць казка, місяць свято. Його люблять дітлахи, очікуючи зоряної ночі подарунків від таємничих казкових персонажів. Його люблять дорослі, сподіваючись на диво. Свято Миколая, Різдво, Новий рік. Одна думка про них вже викликає відчуття приємного пурхання метеликів у душі. Свічки, новорічні вогники, магія, здійснення мрій. І все це у супроводі найвідомішої різдвяної мелодії «Щедрик», автором якої є наш Микола Леонтович. Так сталося, що український композитор народився у грудні. От вам і магія. Вперше композицію в аранжуванні Леонтовича виконав хор Київського університету імені Святого Володимира під керівництвом Олександра Кошиця у грудні 1916 року. Через декілька років «Щедрик» став знаним не тільки в Україні, але й усьому світі. 1921 року «Щедрик» співали у славному Карнегі-холі Нью-Йорку. А що ви знаєте про Леонтовича та його «Щедрик»? Отже, перше запитання. З яким відомим композитором порівнюють Миколу Леонтовича? З Бахом, Бетховеном, Моцартом. За величезний внесок у розвиток хорової музики Миколу Леонтовича ще називають українським Бахом. Запитання друге. Де народився Микола Леонтович? На Житомирщині, Львівщині, Вінниччині. Микола Леонтович народився 1 грудня 1877 року у селі Монастирок Брацлавського повіту. Нині це Немирівська громада Вінницької області. Запитання третє. В якій сім'ї народився майбутній композитор? Священників, музикантів, педагогів.
П'ять поколінь роду Леонтовичів були священниками. Микола Дмитрович теж продовжив родинну династію. Мати композитора Марія Йосипівна гарно співала, а батько Дмитро Феофанович добре грав на гітарі, балалайці, скрипці. Інші члени сім'ї Леонтовичів теж були тісно пов'язані з музикою. Від них юний композитор й успадкував любов до музики. Запитання четверте. На якому музичному інструменті грав Леонтович під час навчання в Подільській духовній гімназії? Бандурі, клавесині, фізгармонії. У 1892 році майбутній композитор вступає до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському. Та про музику не забуває. Леонтович під час навчання був диригентом семінарського хору. Весь свій вільний час проводив біля фізгармонії в актовій залі. На концертах вміло диригував хором, грав на цьому музичному інструменті. Запитання п'яте. Улюблене заняття Леонтовича під час навчання у Подільській духовній семінарії. Обробка народних пісень, спів у хорі, художнє мистецтво. Улюблене заняття цього періоду – обробка народних пісень. Дуже часто Леонтович записував їх, слухаючи співаків та молодь, сидячи в парку на лаві. Пізніше він послуговувався своїми студентськими записами для створення музики. Запитання шосте. Яка визначна подія в житті Леонтовича сталася у 1902 році? Було видано перший збірник пісень, вийшла перша редакція «Щедрика», Микола Дмитрович одружився. Завершивши навчання у духовній семінарії 1892 року, Леонтович працює вчителем у сільських школах і водночас самотужки удосконалює свою музичну освіту. 1901 року він видав перший збірник пісень з Поділля. 1903 року вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенкові. Всесвітньо відомий твір для хору «Щедрик» належить до тих, над якими Леонтович працював майже все життя. Першу редакцію «Щедрика» було написано до 1901-1902 років.
І у 1902 році Микола Дмитрович одружується з Клавдією Жовткевич, яка з пошаною ставиться до музичної праці чоловіка. Запитання сьоме. Куди з Поділля переїхала родина Леонтовичів 1904 року? До Києва, в Одесу, на Донбас. Восени 1904 року Микола Дмитрович з рідними залишив Поділля і переїхав на Донбас, а саме на станцію Гришине, нині Покровськ Донецької області, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революції 1905 року Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників. Запитання восьме. Леонтович написав 5 версій свого славнозвісного «Щедрика». Яка з цих версій пішла в світ? Перша версія 1901-1902 років. Друга версія 1906-1908. Третя версія 1914 року. Четверта версія 1916. П'ята версія 1919 року. «Щедрик» – найвідоміша у світі різдвяна мелодія, яку створив Леонтович. Із 5 версій твору для виконання Леонтович обрав четвертий варіант 1916 року. Запитання дев'яте. Яке слово пропущено в одному з рядків «Щедрика»? Вийди, вийди, господарю, подивися. Там овочки покотились, а ягнички народились. Варіанти пропущеного слова: вівчару, отару, кошару.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Запитання десяте. В якому з цих фільмів не звучить композиція «Щедрик»? Сам удома, Сам удома 2, Міцний горішок, Міцний горішок 2. Щедрика немає в першому міцному горішку. Запитання 11. З ким порівнював Леонтовича видатний український композитор Кирило Стеценко? З пахарем, різьбярем, інженером. Перебуваючи у Тульчині, Микола Леонтович познайомився з видатним композитором Кирилом Стеценком, який згодом висловлювався про нього як про справді велику одиницю серед музичних кіл з великими здібностями й талантом. Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе кружева із шовку, мелодії ось тільки ніжні, лагідні, і чимось таким теплим віє від них, що хоч не хоч, а навіває на тебе мрії. Запитання 12. В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою у трьох діях. Яка її назва? Нарусалчин Великдень, Коза, Праля. З осені 1908 року Микола Леонтович працював у Тульчинській жіночій єпархіальній школі, очолював місцеве відділення Товариства «Просвіта». Це був час його творчої зрілості, коли композитор написав такі хорові шедеври, як «Коза», «Ой сивая зозуленька», «Женчичок-бренчичок», «Піють півні», «Козака несуть», «Праля». В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором, народно-фантастичною оперою у трьох діях «Нарусалчин Великдень» за казкою Бориса Грінченка. Опера так і залишилася недописаною. Через півстоліття її завершив та інструментував для сучасного симфонічного оркестру композитор Мирослав Скорик.
Запитання 13. Які статки мала родина Леонтовича незадовго до його смерті, коли твори українського композитора тріумфували Європою на початку 20-х років минулого століття? Леонтович був заможною людиною, мав середні статки, бідував. Період, коли твори Леонтовича мали блискучий успіх у Європі з 1919 по 1921 роки, найзлиденніший у житті композитора. Дуже часто родині не вистачало коштів навіть на харчі й одяг. Один із колег згадував про зустріч із Леонтовичем за кілька днів до смерті композитора. Він був убраний в старе пальто. На голові в нього була оригінальна шапка, яку пошила йому дружина зі старого одіяла. На руках рукавиці на один палець, також робота його дружини, а штани сіро-чорного кольору з великими фіолетовими латками. Та він ще ніс на паличці, зав'язаний у великий платок, гостинець для мене – калачі. Запитання 14. Що стало причиною смерті Миколи Леонтовича? Хвороба. Його було засуджено до смертної кари. Леонтович був застрелений вдома. Рано вранці 23 січня 1921 року, коли Леонтович гостював у батька в селі Марківка, нині Теплицького району Вінницької області, його застрелив із гвинтівки чекістський агент Грищенко, який на додачу ще й пограбував оселю. Незадовго до того Миколі Дмитровичу виповнилося 43 роки. За радянських часів стверджувалося, що вбивцею був якийсь безіменний білогвардієць, петлюрівець або просто бандит. Лише у 90-х роках, коли відкрився доступ до архівів, з'ясувалася правда. Запитання 15. Кому вперше спало на думку вивести Щедрика на міжнародний рівень? Михайлу Грушевському, Євгену Коновальцю, Симону Петлюрі.
Коли Щедрик вперше почув Симон Петлюра, йому спало на думку, а чому б піснею не зацікавити за кордон? Він покликав Олександра Кошиця, Кирила Стеценка, і в короткий час була створена хорова капела. Співаки мали виїхати на чужину для того, щоб там їх почули. За кордоном колядка пролунала у Національному театрі Праги 1919 року у виконанні Української республіканської капели. Відтоді Щедрик став своєрідною візитівкою України в Західній Європі. Музична спадщина Леонтовича – це неоціненний внесок в українську та світову музичну культуру. Без творчості нашого класика зараз неможливо собі уявити хорове мистецтво ХХ століття в усьому його розмаїтті. Ім'я Миколи Леонтовича сприймається з великою пошаною як в Україні, так і за її межами. Тож, друзі, насолоджуймося нашим, бережімо наше та пишаймося нашим. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!